А у нас на городі нова халепа. Учора он знайшла дві кучі серед перцю. Кріт нарив. А тут ось спробувала вилити його водою і знайшла нору. Але ж нори в нього дуже глибокі, і та вода як в прірву пішла. Не вдалося. А сьогодні зранку він вже позаривав усі ходи. І встигнув ось нарити прямо біля стежки. Ще дві кучі. Пішов десь в тому напряму, через капусту пішов. Видно, в нього шлюбний період. Але нам що робити з його шлюбними іграми? Треба щось придумати, щоб позбутися того незваного гостя. Історія про крота. День другий. Ось кучі порозгрібали. Пішов кріт з грядки. Трошки, звісно, пошкодив капусту, там перець, ну то вже не таке страшне. Пішов собі геть. Мабуть, десь знайшов собі даму серця і залишився в приймах. Тепер головне, щоб вони назад удвох не повернулися і не почали бешкетувати на городі. А ви як боретесь з кротом?